Всім привіт! Всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні 7 жовтня. Сьогодні в нас вівторок. Я вже дзвонила Сережі, їде додому. Вже заправився в Южному, Південному. Та їде додому. А я поставила м'яско, зараз зварю борщ. Поки доїде, то й борщ буде готовий. От. Нас вчора в Фейсбуку написали, що будуть вимикати світло, і наша вулиця теж попадає з 8 і до 5 вечора. Так що не знаю, буду я щось знімати чи ні. Хлібчик. Не показала ж вам, да? Бачите, який? А смачний — це не те слово. Так, давайте, дівчата, до включення. Я вже переодяглась, поставила м'яско на борщ, уже раз закипіло, злила водичку. А зараз хочу порізати хлібчик і покласти у морозилку. Я хочу його перевірити, як він мені підніме цукор. Оце я о 8 попила каву. Так, тепер о 10 зміряю цукор. Цікаво. Ну, ось такий хліб. Бачите, класний. Дуже смачний, дівчата. Так. Буду пекти наступного разу, то зніму ще раз. У мене вже одне відео є. Ну, я вам ще зніму. Так, все це йде в морозилку.
Так, приступаю варить борщ. Одягну фартух, бо заляпаюсь. Зварю борщ і пюрешку. Рибка у мене є. Солюненька. Все. Половина дев'ятої, половина десятої, половина одинадцятої. Десь в 11 годин Сережа буде вдома. Так, давайте до включення. Так, борщ готовий вже. Смакота. Так, дівчатка, рівно 10-та. Світло в нас вимкнули. Борщ я вже зварила. Міряю цукор. Ось я снідала о 8. З'їла два шматочки хліба, той, що я пекла, із висівок, із житнього борошна. От. Міряю цукор. Клас. 7,3. Бачите? Все, значить, мій хлібчик чудово добре почуваю. Я ж відчуваю, що в мене все в порядку. Так що так. Буду робити хлібчик ще раз і покажу вам. У мене є рецепт. Ну, я покажу вам ще раз. Так, все, чекаю Сережу. Вже 10 година. Зараз ще поставлю пюрешку. Він любить пюрешку. Хай їсть. І борщ йому <laughs> і буде, і пюре. А в мене є вчорашній супчик, я ж варила собі. Там з пшоном і з капустою. <coughs> Такий капуснячок.
Ну, поки що все. Давайте, я не знаю. Дощ іде. Дощ прямо дощ. Хочу ж показати вам помідори, ті, що я робила, вже готові. Смачненькі. Можете робити по моєму рецепту. Ну, не по моєму, по тому рецепту, як я робила. 2 ложки солі на літр води. 2 ложки солі і ложка цукру. Так що робіть. А я ставлю пюрешку. Так, дівчата, я вам виставлю відео та і все. Бо світла не буде аж до 17 години. Так що давайте, пока, до зустрічі, до завтра. Бережіть себе.